Мої вітання! Сьогодні розкажу про нову активність на біржі O K X, де роздають один мільярд токенів DOGS, які ми з вами, звісно, що можемо розділити. DOGS вже успішно залістились на багатьох топ-біржах та стабільно тримають ціну, навіть попри те, що роздали дуже великий airdrop. Особисто тримаю ще чотириста тисяч токенів DOGS, які отримав абсолютно без вкладень у їхньому телеграм-боті, а це в даний момент п'ятсот доларів. Про такі можливості пишу у своєму телеграм-каналі, посилання в описі, заходіть, щоб не пропускати. А зараз ми можемо взяти участь у актуальній промці на біржі O K X, де за прості завдання розділити один мільярд токенів DOGS. Ця промоакція доступна для всіх користувачів, але якщо у вас ще немає аккаунту, то ви можете зареєструватися за посиланням, яке буде в описі під цим відео, і тим самим стати партнером по біржі O K X. Тепер переходимо на сторінку цієї промоакції і ось тут натискаємо на кнопку «Приєднатися». Тепер нам потрібно виконати два завдання: це зробити депозит щонайменше сто U S D T у токенах DOGS або іншими активами, та зробити торговий оборот на мінімум сто U S D T в парі з DOGS до U S D T. Тож давайте це скоренько виконаємо. Натискаємо тут на кнопку «Поповнити зараз» та робимо депозит підходящого для себе активу. Я особисто буду закидати сто п'ять U S D T з біржі Binance. І після того, як зробили депозит, переходимо до кроку три і натискаємо на кнопку «Торгувати». Тут просто купляємо токени DOGS на мінімум сто U S D T. Можна навіть вибрати по маркеті, вибрати тут сто п'ять U S D T, купити DOGS. І так само одразу ж можна і продати. Ну і все, ми виконали всі завдання з дропу один, де роздають дев'ятсот мільйонів токенів DOGS на всіх користувачів, хто виконає два завдання. По часу тут зайняло не більше п'яти хвилин, з яких чотири хвилини це було зарахування депозиту. Тут нагороду отримують всі, і пул буде ділитися між усіма учасниками. Тобто, якщо учасників буде сто тисяч, то кожен отримає по дев'ять тисяч токенів DOGS. А це в даний момент одинадцять U S D T, але потрібно розуміти, що ціна токена DOGS може бути значно вищою на момент отримання дропу. Зрозуміло, що тут у першій активності можна не розраховувати на якісь великі нагороди, так як тут може бути дуже багато учасників. Але в нас ще є друга активність за запрошення друзів. І тут, до речі, можна отримати хороші нагороди. За кожного реферала ви можете отримати по двадцять п'ять тисяч токенів DOGS. Але на свій один аккаунт можна отримати нагороду не більше як за п'ять рефералів. двадцять п'ять тисяч токенів DOGS в даний момент це тридцять один U S D T. А якщо взяти максимальну нагороду за п'ять рефералів, сто двадцять п'ять тисяч токенів DOGS, то це виходить сто п'ятдесят п'ять U S D T. Що, на мою думку, вже є дуже хороша нагорода, але питання, де взяти п'ять рефералів. І тут у нас є два варіанти: підключити своїх друзів, знайомих, познайомивши їх з цією промоакцією, або самому заабузити. Для цього ви можете подивитися моє старе відео про мультиаккаунти та налаштувати свій антидетект браузер. Посилання буде десь ось тут. Так само вам знадобляться якісні проксі, і тут я, звісно, що рекомендую проксі Seller, це проксі, якими я сам користуюсь. Посилання на реєстрацію буде в описі під цим відео. Тут просто вибираєте проксі I P V чотири, тут вибираєте країну, в нашому випадку, звісно, що Україна. Далі вибираєте термін оренди, наприклад, на один місяць. І за один місяць одне проксі коштує долар шістдесят чотири цента. Але ось тут можна ввести промокод та отримати десять процентів знижки. Вводимо цей промокод і, як бачимо, ціна зменшилась на десять процентів. Сам промокод також буде в описі під цим відео. І якщо ви запросили реферала і що вам його зарахувало, то він також повинен виконати завдання, яке ми сьогодні виконували. Тобто перейти на сторінку цієї промоакції, натиснути на кнопку «Приєднатися», Зробити депозит та зробити торговий об'єм на мінімум сто U S D T. На цю подію виділено сто мільйонів токенів DOGS, і якщо розділити сто мільйонів на двадцять п'ять тисяч на нашу нагороду, то ми отримаємо чотири тисячі місць. Тобто нагороду отримують за перших чотири тисячі нових користувачів. Тут у нас все в форматі: перший прийшов та першим отримав нагороду. А на рахунок депозиту, який ми сьогодні робили, щоб виконати завдання, то його тримати не обов'язково, тобто можна вивести. Тут в правилах та умовах про це нічого не зазначено, значить, можна виводити. А так, то на цьому все. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал та нехай щастить.